Усіх матір Плісецької там сиділа.
Запрошуємо на мітинг.
Дивлюся на ці фотографії. Молоді дівчата недавно написали, знайшли в Івано-Франківській області нові ці заховання людей.
Їх треба було б Нюрнберзький процес, треба було їх судити.
Правильно, правильно. Нічого я.
А чого їх не судити?
Здравствуйте. Так, хорошо. Свято, здравствуйте.
Взаємно.
Я скажу про це. Ага. У кого? Вітаю, вітаю. Так, нічого, я думаю, що ми... Амельченко, де наша приймальня? Де моя приймальня?
Проспект Миру 61.
Коли вона працює?
Ну, вона з 23 числа вже буде договор оренди.
Тобто відкриваємо і тоді зможемо...
Ну, з 23-го. Запам'ятав.
Ремінь. Да, до речі, на фоні Шевченка. Давайте я вам.
Смертю смерть подолав, і тим, що раба життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Я вам зачитаю свої візочки.
Святий зціляйся і зціли немочі наші іменем Твого ради. Господи, наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Ісусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. З великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за упокій душі усопшого раба Божого, славу тобі спочиваю. Від Твоєму подай. Сам Господи, упокой душу спочилого раба Божого Тараса, як благий чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила би не згрішила. І на віки віків.
Нас помилує, яко благий і чоловіколюбець.
Поетом, громадським діячем і художником, академіком. Встановлений пам'ятний знак. Хто не знає, де це знаходитися, будете в Києві, обов'язково подивіться. Там листівочки потім будете роздавати, Сергій Михайлович. А ми в Чернігові традиції проводимо, а також навіть виступати з промовами. Дозволялося тільки одне – читати вірші Шевченка. Але вірші Шевченка тися поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Хіба це не актуально сьогодні? Хіба не актуально сьогодні його слова «Обніміться ж, брат»? Шевченко – це найвидатніший українець усіх часів. І ми горді, що Україна...
Про саму Москву. Через півдня дружини алергія почалася, очі боліть, там машин 3,5 мільйони автомобілів.
Відмокли.
Уявіть собі, на тротуарах у два ряди, та те липи десь вулиці там люди. І я завжди кажу, коли мені закидають, так Іванов же. І в Росії мене питали, як поважаю, люблю російську літературу, культуру, але я не люблю, ненавиджу російський імперіалізм.
Росіянин. Ні, все нормально.
І наших геній, нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка, мені здається, я так вважаю. Дай нам, Господи, спільні свободи, бо коли це найвеличніша, найстрашніша, коли совість,
Що якраз у ті дні, у ці славетні дні річниці поховання Шевченка, я був у тих місцях, де він провів 7 років свого життя, де він написав багато творів дуже цікавих, дуже талановитих, де, до речі, відкрив світу казахів. Ми домовилися, у мене були цілий ряд зустрічей в Астані і в парламенті їхньому, і з українською громадою. Перше, ми домовилися про те, що в Астані ми відкриємо пам'ятник Шевченку. Адже сьогодні цього пам'ятника Шевченку в Астані немає, є в Алма-Аті, в Астані, в новій столиці Казахстану його немає. І ми домовилися, що докладемо всіх зусиль, вже виділено місце, знайшли, де буде стояти пам'ятник Шевченку, і будемо допомагати його встановити. А так само 9 травня у мене в Прилуках була зустріч з нашим земляком Юрієм Кокєвим, який живе в Москві, і ми спільно домовилися про те, що у Вірменії, у столиці Вірменії, Єревані, так само ближчим часом відкриємо пам'ятник Шевченку, якого теж там, на превеликий жаль, немає. Крім того, під час зустрічі із керівником Євразійського університету в Астані домовилися про те, що в цьому університеті буде відкрито українську кімнату, де будуть у тому числі експонати, які розповідають про життя і творчість Тараса Григоровича Шевченка. Учора мені довелося, і я щасливий, що побував в українській гімназії в Астані, де навчається 138 дітей, дитячий садок, де 25 маленьких українців і україночок ходять в український дитячий садок. На превеликий жаль, там затісно, але ми допоможемо їм розширити цей дитячий садок і, крім того, привіз із собою 8 величезних коробок українських книжок, починаючи від українського букваря і закінчуючи сучасною Василем Шклярем, Шевченком і іншою літературою. Отакий віз в аеропорту привіз цих книжок. Тобто в Астані, де 333 тисячі українців, щоб підтримувати славу про нашого Шевченка, про нашу Україну. Вчора мені також жити в Україні. Остання, до речі, прізвище жіночки цієї в Казахстані. Жіночка Даниленко. Сьогодні їй 101 рік. Вона живе в Астані. Наша українка, я з нею зустрічався. Даниленко, 101 рік, відбула 8 років в таборі і потім працювала все життя викладачем в Астані. Тобто, треба сказати, що в Астані пам'ятають і цінують Шевченка, і українська діаспора, українська громада почуває себе дуже комфортно. Сьогодні велике свято, бо сьогодні 150 років тому був виконаний заповіт Шевченка. На Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Ми виконали цей заповіт, і ми повинні цінувати і через століття, через тисячоліття нести оце високо цей прапор, піднятий Шевченком, прапор незалежної України, І тримати його міцно. І коли ви, Дмитро, є відчуття українськості і українства.
Без совісті цього нема.
Бо якби, правильно, бо якби, яку, на превеликий жаль, невдячні оці нинішні покоління не виконують цієї місії, у переважній ці виконували той заповіт Шевченка. І я хочу, користуючись нагодою, оцей збірник Тараса Григоровича Шевченка, заповіт нащадкам, вірші та поеми Шевченка за умови, коли той, хто хоче отримати цей збірник, продекламує щось із Шевченка. От тому ми її подаруємо. І з святом, шановні українці, щоб наша доля нас не цуралась. З Богом! Василь Васильович. Підносьте, хай підносять.
Вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Браво! Дайте Василь Васильович.
Ой, бачиш, читай, бігом. Дадуть, дадуть, читай. Увага!
Слава Україні! Ну а тепер можна.
Отбиваем.